Ну от, на шостий день буду також випускати повністю вже матку штучного запліднення карніки. От також на літок поставив ізолятор Міленіна. Пчолки пролазять там скрізь нього. А матка, сподіваюсь, не пролізе і не вийде на повторний обльот. І зараз буду випускати. Ну от наша маточка штучного запліднення карніка. Під колпачком зараз ми її будемо знімати і подивимося. Що ми бачимо? Маточка кушає, тобто її ще не кормлять. Їй доводиться самій їсти мед. Поэтому, наверное, засева ще й не буде. Так що молоді пчолки, конечно, в них є свій плюс. Розплод на виході, но мінус в тому, що маточку ніхто не годує. І їй доводиться самій їсти мед. От вона перекусила мідочку. І така от наша карніка. Штучне запліднення. Детальний опис я викладу на в опис. Ці номерки там, лінії. Зараз я бачу, що вона візуально схожа на вучківську карпатку. Чорна матка. Ну майже чорна, в неї трошки є такі риженькі, чуть-чуть видно риженькі такі тергіти. А карпатки повністю чорна. Так, ну от вона ходить, якісь пчолки її трошки облизують. Все вроді в порядку. Так що я її буду ставити в отводок. І далі спостерігатимемо.